Почали свою роботу пришкільні табори, так? Скільки їх є, яку кількість дітей в цьому році плануєте оздоровити? І до якого часу буде тривати фактично?
Так, з понеділка розпочали роботу пришкільні табори в нашому місті. Вони функціонують при усіх загальноосвітніх школах міста і при дитячо-юнацькій спортивній школі управління освіти. От, загалом в них планується оздоровити більше 1300 учнів. Табори будуть працювати до 16 червня, ну, вихідні суботи та неділі, з терміном перебування зранку і до 14 години. Якраз закінчуються, діти приходять, займаються всякими цікавими справами, працюють гуртки для них, конкурси, і також забезпечується гарячим харчуванням обід.
Дякуємо цим дівчаткам, будь ласка, вам цукерочки, молодці, вони найкращі.
І після обіду діти повертаються повним
Ми продовжуємо нашу програму паралельно з нашим конкурсом.
Це безкоштовні табори, але єдина вимога – це згідно чинного законодавства.
Проводить міський центр зайнятості. Тому, будь ласка, їм слово, і вони підведуть невеличкі підсумки.
В них мають право безкоштовно брати участь лише діти з пільгових категорій.
Доброго дня! Дякуємо вам за активну участь, за те, що ви були такі гарні всі сьогодні, навіть послушні.
Це діти-сироти, малозабезпечені, діти з багатодітних сімей, діти учасників бойових дій,
Ми визначили переможців у конкурсі, який називається «Професії миру». Перше місце отримує в нас перша школа.
діти, які стоять на диспансерному обліку, діти-інваліди, ну, згідно переліку. Талановиті діти, відмінники, переможці олімпіад, конкурсів, змагань.
Ірина Володимирівна вручить приз. Де перша школа?
Якщо дитина не належить зовсім до жодної категорії
Представник. Ну, то старша.
Якщо не належить, у батьків є можливість компенсувати вартість перебування в такому таборі, це 9 гривень на день харчування.
пільгової?
І це таке практикується в школах.
Так, дякуємо вам, дуже гарний яскравий малюнок.
І часто батьки компенсовують, навіть пільгових категорій, компенсовують заради того, щоб потім дитина мала можливість отримати путівку, якщо вона пільгової категорії, десь в позаміський табір.
Друге місце отримує МВК номер 3. Хто отримує? Де представник? Так.
Оскільки згідно чинного законодавства, закону про захист дітей, за державні кошти можна один раз на рік оздоровитися.
Ну і третє місце в нас отримує гімназія міська.
А цей пришкільний табір вважається вже якби оздоровленням за державні кошти.
Підійдіть.
От, якщо батьки компенсовують перебування, то тоді в них є можливість отримати путівку. У нас будуть і в район Шацьких озер будуть путівки в Молоду гвардію, це Одеська область. І також вже прийшли нам розпорядчі документи, готуємо всі договори. Змінив прописку Міжнародний центр «Артель». От з політичною ситуацією.
Друзі, за декілька хвилин відбудуться підсумки нашого загальноміського конкурсу малюнку на асфальті.
Зараз він зареєстрований в Київській області. Він буде вже приймати перших своїх відвідувачів на оздоровлення.
Я хочу нагадати, що членами журі цього конкурсу були Оксана Миколаївна Стасюк, методист управління освіти виконавчого комітету Володимир-Волинської міської
Також ми будемо, відповідно до замовлень Міністерства молоді і спорту, будемо підбирати дітей і направляти до центру.
Все, дякую.
ради.